Вишукана церемонія нагородження під дахом і на паркеті шикарної зали спортивного комплексу хіміко-технологічного університету нашого міста з купою призів і подарунків за участі головного тренера збірної України з футзалу Олександра Косенка вінчала цікавий і насичений сезон «Зима 2024-2025» чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу.
Хочу подякувати всім президентам, всім тренерам, всім гравцям, вболівальникам на трибунах, які підтримували своїх улюбленців протягом всього чемпіонату. А ми рухаємось далі і готуємось вже до нових змагань.
Спочатку організатори вшанували кращих гравців за амплуа у всіх п'яти лігах і за всієї поваги до них їхній перелік зайняв би не одну хвилину ефірного часу. Тому ми дякуємо кожному з них за його вагомий внесок як у доробок своєї команди, так і загалом у розвиток і розбудову футзалу в регіоні, та зичимо подальшого удосконалення власної майстерності, нових перемог і звершень. Наразі перед тим, як перейти до нагородження команд, відзнаку кращого арбітра отримав Ігор Андрієв. Бронзовий призер четвертої ліги «Родина» на церемонію не з'явився, натомість срібні медалі у цьому дивізіоні були вручені Євроміксу. А перемогу святкував, а з нею був удостоєний і золотих відзнак НРЦ 12-2. Третя команда третьої ліги, вибачте за тавтологію, МФК «Дощ» на церемонію завітав практично у повному складі, після чого мокрі ще довго фотографувалися з тими, хто їх нагороджував. На жаль, град, який мав отримати срібні медалі, за ними не з'явився, а золоті вирушили до конструкторського бюро «Південне», яке стабільно підкорює не тільки космос, але і футзальні вершини. У другій лізі третіми фінішували, якщо вірити назві, інші промисловці, вітчизняні послідовники найбільшого у світі підприємства з виробництва трамваїв «Татра Юг», які, попри зусилля, так і не змогли наздогнати континент, не материк. А перемога тут була за букетно-квітковими романтиками з Фелічита Флауерс. Прості з Дніпра, Смайпл Дніпро фінішували третіми у першому дивізіоні. Команді Dream Team, яка завершила сезон другою, можна мріяти і далі, адже є ще і вища ліга. А чемпіоном дивізіону став ще один Дніпро, але не простий, як попередній, а 2023-й. В елітному дивізіоні в вищій лізі бронзовим призером став ДДХ «Брояр». Втім, третє місце не надто задовільнило команду.
Наша команда оцінює десь на трійку сезон, якщо враховувати те, що ми вилетіли з Кубка України дуже на ранній стадії, потім з Кубка області на ранній стадії. І загалом в чемпіонаті третє місце – це не те, на що ми розраховували. У нас задача була друга поставлена перед сезоном. Ми її не виконали, і тому така оцінка. Трійка, навіть може з мінусом.
Далі більше. Незадоволений срібними нагородами чемпіонату залишився і лисичанський будівельник, який, втім, серйозно налаштований вже найближчим часом компенсувати втрачене.
Не задоволені, результат є, але це не той результат, який ми мали отримати і хотіли отримати. Тому все попереду. Зараз ми вже зареєструвалися в чемпіонат України, друга ліга.
Все попереду, будемо грати і на області, і на Кубок області, і на Кубок України, і на чемпіонат України.
На п'ятірку не наважуються оцінити свої завойовані золоті медалі і чемпіони АМ Стейт, у яких практично з-під носа у фіналі забрали Кубок області, в зв'язку з чим не вдалося оформити дубль в сезоні.
На п'ятірку не можу сказати, оскільки ми поступилися в фіналі Кубку, але головну задачу на турнір, яку ми ставили, це виграти чемпіонат. Я вважаю, що цей сезон вдалий. Хотів би подякувати всім своїм товаришам по команді, привітати президентів, тренерів, наші родини, всіх наших вболівальників, хто за нас вболівав, і присвятити цю перемогу їм.
Завершилася церемонія традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину про чемпіонат області з футзалу сезону «Зима 2024-2025».
Я дуже радий, що в нашому регіоні так розвивається футзал. І я сподіваюся, що і в майбутньому він буде тільки набирати оберти, і що команди з нашого міста будуть грати за золоті медалі і будуть конкурувати з найкращими командами України. А команди, які грають в чемпіонаті міста і області, будуть давати гарну підпитку, так скажемо, цих команд.
Зрештою, переможцям і призерам на лаврах почивати ніколи. Не за грами старт подібного чемпіонату області сезону «Весна 2025», але то вже інша історія, і про неї обов'язково буде.